На базі виробничого підприємства в місті Черкаси було створено спеціальний підрозділ для серійного виготовлення військових багі «Мангуст» для ЗСУ. Всі баги розробляються та вдосконалюються нашими інженерами з урахуванням побажань та бойового досвіду військових. Баги «Мангусти» вже працюють на передовій і виконують бойові завдання з початком повномасштабного вторгнення. Дані баги мають технічні можливості модернізації під конкретний вид озброєння чи бойового завдання. Наприклад, медики, ПТРК, кулемет, гранатомет, постачання та інше. Технічні характеристики військових багів «Мангуст». Баги виготовляються на трубчатій рамі з незалежною підвіскою. Двигун інжекторний, карбюраторний, дизельний потужністю від 80 кінських сил, доступність запчастин та легкість обслуговування в будь-яких умовах, можливість модернізації авто під конкретний вид озброєння, всюдипрохідність авто завдяки його технічним особливостям, колеса радіус 14, 15, 16, безшумність, малозамітність та маневреність. Вартість баги складає від 190 тисяч гривень. Замовити можна на сайті bagimangust.com.ua або за телефоном 093 413 76 26, Viber, Signal, WhatsApp.